Аж важко повірити в те, що це будівництво на моєму каналі. Давайте будемо відвертими, що це не сильна сторона мого контенту, але ну ось так от вже мені захотілося раз на півроку, а то й на рік мені хочеться щось побудувати. А винувата в цьому моєму бажанні осінь. Я ще минулої осені хотіла побудувати в такій осінній атмосфері Копердейлу, але щось тоді пішло не так. Спочатку я затягнула із записом, а потім почався блекаут, і вже було не до того. Та й якщо згадати, старшу школу я придбала десь в кінці осені, а відповідно часу на таке атмосферне будівництво, поки на дворі осінь, в мене було небагато. Тому я закриваю гештальт будівництва затишного будиночку в осінньому Копердейлі тільки зараз. А ще цей будинок буде в новому короткому проекті на каналі. Ну а я під будівництво просто потеревеню з вами, бо вже якось багатенько всього навалилося останнім часом. Якщо вже на те пішло, то осінь можна вважати моєю улюбленою порою року. Ще не сильно холодно і вже не спекотно. Приємне повітря, жовте та червоне листя на деревах та під ногами, красиві атмосферні тумани зранку, та й загалом у повітрі наче вирує затишок. І так я зараз запитую вас, а яка ваша улюблена пора року? Гайда в коментарі. Крім того, це відео ностальгія, все тому, що знімаю я його, буквально сиджу будую та записую озвучку в місті, де я почала вести свій канал і випустила перше відео, теж будівництво, до речі. З тих пір пройшло 1,5 роки, і на каналі багато чого змінилося, і в моєму житті теж. Щодо мого життя, то я як мінімум встигла двічі переїхати та тричі змінити зачіску, <laughs> але ну це типу з ким не буває. Якщо ж говорити суто про канал, то я передивилася деякі види контенту, щось перестала знімати, щось як огляди і новини почала і роблю регулярно. Ну і звичайно закінчила 4 челенджа: пекарню, втікача, острів Робінзонів і нарешті 100 дітей. Мою пекарню я, до речі, хочу перепройти і ні разу зараз ні на що не натякаю. Коли я починала вести канал, то напевно десь перший місяць я не мала конкретних планів. Я пробувала те, що давно хотіла, а власне хотіла я пройти свій перший челендж на запис. Вже пізніше я взялася за канал більш серйозно, як мінімум по регулярності контенту. Також я активно шукала інших українськомовних сімерів, що на той момент було ну дуже складно. Я пам'ятаю, як знайшла канали Мері Плей, це Юлія, він тоді ще й інакше називався, та Стасію. Потім ще пару маленьких каналів мені трапилося, які вже й і неактивні. А згодом Стасія написала мені з пропозицією заколабитися. Цю історію я вже вам розповідала, і я тоді була в шоці, бо в неї було більше 1000 підписників, а я і сотні тоді не мала. І, типу, вона мені такій малявці пропонує колабитися. Вау!
І от саме в цей момент я активно стала вливатися в Sims Community, бо чат для колаби ріс, приєднувалися нові люди, і десь тоді Джо Сімер зробила підбірку українськомовних каналів по Sims Твіттері. Я тоді ще і твіттеру не мала, створила спеціально, щоб подякувати, що мене туди додали. Ну і разом з тим попідписувалася на інші українськомовні канали, це був просто скарб тоді. А згодом я дізналася й про Discord UA Simmers, той самий Discord сайту Sims Community. Сайту тоді ще навіть і не було, він з'явився вже пізніше. А на Discord я довгенько не додавалася, тому що це було щось <laughs> нове для мене, ще новіше і дивніше, ніж Twitter, але все ж таки додалася. А потім і не раз розповідала вам про нього. На той момент я мала стільки ентузіазму, а після виходу першого зламаного телефону його стало ще більше. Мені хотілося, щоб про українську Sims-спільноту знали всі, щоб вона розвивалася і росла. Я раділа кожному новому каналу по Sims і намагалася дати хоч трішки підтримки кожному, тому що я і сама на той момент починала і знала, як це важко, коли ти одна. Та й не я одна хотіла дати цю підтримку. Так наш чат з колаборації став рости. Але коли людей стає багато, то конфліктів не уникнути. Різні погляди, бачення, бажання чи небажання розвиватися в тому чи іншому напрямку. Але спільнота розвивається незалежно від моїх чи чиїхось інших бажань. І я знаю, про що вам, напевне, хотілося б від мене почути більше. Про мій вихід зі спілки сімерів, а може і про саму спілку. І я не знаю, що я можу ще додати до слів Вен і Юлі у їх відео, чи слів інших сімерок в їх телеграм-каналах. Та й чесно, я думала, що все обмежиться просто моїм повідомленням про вихід, яке я зробила, тому що не знала, що буде далі зі спілкою, і щоб надалі вона ніяк не асоціювалася зі мною і моєю діяльністю. І якщо говорити коротко, то я втомилася. Дуже сильно втомилася і вигоріла. А якщо довго і детально, то багато лайна прийдеться розбирати. Коли чат почав рости, я запропонувала якось організувати його, бо людей багато і ніхто не розуміє, хто є хто. Кругом всіх різні нікнейми, і ти вічно шукаєш, а хто ця людина з цього каналу, чи а який канал ти ведеш. Так з'явилася перша таблиця зі всіма учасницями та учасниками. Десь тоді ми і назвалися спілкою. Згодом таблиця розросталася на нові листи, наприклад, для колаборацій, куди можна було вписатися, якщо ти хочеш долучитися до певної колаборації. З часом з'явився Discord-сервер, суто новинна група в Телеграмі для учасників спілки, хто не встигає за чатом. Якийсь період я вела це все сама. Я створила та мала можливість модерувати. Звичайно, з часом я стала не вивозити, особливо коли людей в чаті 50-70. Тому на допомогу викликалися інші ініціативні сімерки. Оновили таблицю, створили неймовірний гайд для новачків, навіть прописали покроково, як організовувати колаборації, щоб нічого не пропустити. Спілка росла, і нам хотілося більше поширювати контент учасників. Тоді Вен створює твіттер спілки, ми починаємо робити підбірки.
Робимо список учасників на сайті Sims Community та організовуємо звернення до EA. Я тиждень з публікації звернення ще носилася з ним, і я була неймовірно рада, що нас підтримало ігрове ком'юніті та наші великі ігрові блогери, а також ігрові видання. Вони підтримали сімерів, які завжди наче в стороні від решти геймерів. Напевне, на цьому моменті все звучить так круто і, напевне, весело, але це не так. Паралельно з цим всім срачі в чаті набирали обертів. Так, у великій спільноті потрібні правила, скажете ви, але якраз і через правила були срачі. Вибачте, я кажу срачі, бо я в Твіттері пересиділа. Не всі ці срачі спочатку були срачами, деякі були дискусіями, що еволюціонували чи деградували в срачі, як вам більше подобається. Перший масштабний срач, і йому скоро рік буде, почався з моєї пропозиції обговорити і зазначити правила на вступ до спілки. Правила чату на той момент вже були. І я запропонувала, щоб для вступу на каналі було 3-4 відео українською мовою. Капітан Очевидність про мову. Нас ставало багато, і були ситуації, що люди приходили, йшли без попередження, чи просто залишалися неактивними ні в чаті, ні на каналі. І як наслідок просто складалося враження великого чату з бурхливою діяльністю, де активні 10 людей. Я сама багато кого запрошувала і разом з тим модерувала всі списки, тому і висунула таку пропозицію. Мені здавалося це очевидним мінімумом. Для прикладу, щоб попасти на маніфест, потрібно мати 100 підписників. Я зараз в чаті ігрових ютуберів, куди тільки з 500 підписників беруть. Я не буду вам розповідати, як мене та інших, хто підтримав, що таке правило потрібне, тоді називали. При тому, що кількість відео все ж вирішили зменшити. Це було вперше, коли люди виходили з чату через срач, і єдиний раз, коли одну людину було вилучено. До речі, правило на вступ тоді так і не прийняли. Це сталося вже значно пізніше і вже не з моєї ініціативи. Останні декілька місяців були найбільш насичені. Чесно кажучи, я думала кинути все останні півроку. Але мені було шкода витрачених зусиль, і були люди, які підтримували та яким це все було важливо. Та все ж емоційне виснаження та вигорання взяли верх, а останній срач просто поставив крапку. Постало питання російського інтерфейсу в грі. З тих пір, як ми створили твіттер спілки і почали поширювати контент учасників як українськомовний контент по Sims, я знала, що цей день настане. Але в моїй бульбашці я не уявляла, що це може спричинити аж такий супротив і невдоволення від людей, що працюють над українськомовним контентом. Та й здавалося б, а що тут ще пояснювати? Перше – війна. Ми намагаємося відійти від усього російського. Друге виходить з першого. Російський інтерфейс робили росіяни для росіян. Це підтримка їх локалізації і мінус для підтримки можливої нашої.
Адже ми показуємо, що нам і так ок, працює, до речі, зі всіма іграми. Тут я маю окремо сказати за себе. Я дуже довго грала Sims з російським інтерфейсом, я цього не приховую. Змінити мову гри я змогла тільки весною цього року, і то тільки модами. А все тому, що колись давно я придбала обрізану версію гри з трьома мовами, де англійської немає. Це проблема Origin на macOS. Зараз моя гра польською мовою, а поверх стоїть мод на англійську. В той момент, коли піднялося це питання, я навіть відчувала себе лицеміркою. Ну, перевзулася я просто, от і все. Принаймні, я відчувала, що так це сприймають. Власне, що трапилось? Запропонували ввести правило для учасників, що інтерфейс гри має бути не російською мовою. Запропонували альтернативи для тих, хто не може змінити мову, як і для тих, хто не знає іноземні мови. Все-таки вже був частковий українізатор та навіть англіцизатор, який, власне, я й використовую. На даний момент ці моди ще й на різних локалізаціях працюють та є різні варіанти. Почався срач, зробили голосування, більшістю голосів прийняли правило. І наче все вляглося, але дуже ненадовго. Чесно кажучи, якщо деякі люди настільки були незгодні з цим правилом, що зі скрипом на душі ставили українізатор на Sims, а інші ігри грали далі російською, і коли їм ліві люди за це зробили зауваження, вони ображалися, а чому спілка за нас не заступається? То я не розумію, що ж вони робили в цій жахливій спілці з цими злими модераторками. Знову ж таки, це я торочу вам зі своєї дзвіниці. І я можу бути неправою і помилятися. І я не хочу давати тут оцінки, хто був правий, а хто ні. Але мені таки хотілося відповісти на ваші питання, що сталося, особисто. Та й я старалася не вивалювати на вас прям все. Суть в тому, що велика кількість людей і їх розбіжності в поглядах породила срачі, що втомила мене, втомила людей, що весь час щось робили задля організації спілки. І коли ці люди вийшли, робити навіть половину з того, що було, стало нікому. І я не можу сказати, що перебування в спілці принесло мені тільки негативний досвід, бо було і багато крутих моментів. Та головне, що я зрозуміла, це те, що я була відкрита і щира не з тими людьми. Разом з тим, в спілці я познайомилася з дійсно класними людьми, з якими і надалі підтримую зв'язок. Наразі я думаю, що розпад спілки був неминучим, але він не має значення. В нашому тісному ком'юніті просто розкрилися маски та внеслося більше ясності. Спілка була тільки частиною Sims ком'юніті, а всі, хто щось робили і розвивалися, будуть продовжувати це робити і далі. Я дуже надіюся, що не втомила вас цим своїм підкастом, <laughs> я можу вже це і так назвати. Спочатку я боялася, що не матиму що сказати, але коли сіла, то якось саме просто понеслося. Між іншим, про будинок. Я будувала його для сімейки з огляду нового ставпаку для кухні.
Взагалі хотіла його до огляду побудувати, але я просто не встигла. Не знаю, як вам, а мені екстер'єр та інтер'єр трішки не поєднуються між собою. Зовні він дійсно такий осінній, затишний, а всередині все якесь досить біле. Щось мене, видно, перемкнуло, коли я пішла всередині обставляти будинок. І якщо вам здається, що стеля не підходить, то мені теж так здається, мені просто ніяка стеля не підходила. Ну і ще одне. Це будинок, в якому ростиме героїня мого наступного короткого проекту. І я вже натякала про нього, тому більше нічого не скажу. Ну а будинок можна буде завантажити в мене в галереї, мій нік буде в описі до відео. На цьому дякую вам за перегляд. Якщо ви додивилися чи дослухали до цього моменту, то ви просто мої герої. А зараз ідемо всі дружньо трогати траву і, звичайно, скоро побачимось.